Усім привіт! Ви на каналі Thedecepticon Games. Продовжуємо проходити Senua's Saga Hellblade два. Так, зараз е, попереднього разу зустрілися із...
I
Е, і якось забувся, з велеткою, коротше. Типу, і тепер треба якось, ну, рішати все з нею.
They told you so. You have seen it.
Стоп, а як мені?
You failed.
Ти зазнала невдачі знову.
So sure, but so little reason to be sure.
I will find a way.
No.
Ні, іншого шляху немає.
No way. I will always be here to remind you to know your
Я завжди буду поруч, щоб нагадати, де твоє місце.
to stop you getting ideas into your head.
Ти не забивала собі голову думками. Так, а що це за місце? Хто це такий там появився? О, смолоскип.
A light to banish the darkness.
Світло, щоб розсіяти темряву. Так, бери його, Сенуа. Так. Але куди далі? Не сюди. Куди? Сюди? Так. Що я сюди йду? Тут глухий кут. Ніде, до речі, не бачу ніяких обелісків. Ага.
It is not so easy to banish me, child.
Тепер вигнати мене, дитину, не так просто.
You can't beat me down anymore.
О, прокризило. Ти мене більш не подолаєш.
Це не обеліск. Напевно, сюди. І тут зараз буде.
You will never find your way through this nightmare.
Ти ніколи не виберешся з цього.
You're always blinded by your madness, your curse.
А. Ой. Я ж натискав. А капець. Йо-моє. А я ж натискав. Веди-де-де.
You will never save them. You can't even save yourself.
Давай, давай, давай.
The gods cannot be destroyed. The only path is to seek their favor.
Давай.
If you would just listen to me, Senua.
Так.
I speak for the gods.
Я говорю від імені богів.
The only way to appease them is sacrifice.
Єдиний спосіб задобрити їх – принести жертву.
Burning flesh and spilling blood fill the skies with smoke.
Бери його.
Their agony sets us free.
Їхня агонія, щось там.
The gods must Be placated, or everyone will suffer.
Туди не можна йти, я зрозумів. Так я ж вертався.
I won't let you stop me. There has to be a way out.
Так, туди не можна йти. А туди що? Добре.
You will never be free, never safe, unless you heed my words.
Ти ніколи не звільнишся.
You can't hurt me.
Не можеш мені зашкодити, я несу світло.
I carry the light.
Блін, не встигаю все читати, я вибачаюсь. Так, секунду. Де що зараз гляну? Так. Вибач, так, правити де що треба було. Добре, йдемо далі.
Light fades, Senua.
Світло згасає, Сенуа.
Light can be killed. The darkness is all that persists.
Тупо бігти?
Only constant. There is no out.
Виходу немає.
There is always a way.
Завжди знайдеться вихід.
No. You will see.
Знову?
Will be a blow you can't recover from. An abyss you can't get out of. In the night
Та блін.
and I will be waiting.
А я ж, як я маю від цього? А ну. Де я маю від цього тікати? Знов. Та тут збив. Будь ласка, збив.
You must do as I say, or you will anger the gods.
Давай, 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 давай.
The gods must be placated, or everyone will suffer. Blood and fire will appease the gods. Death is the only currency they understand.
Ага, не вийшло. Та ну. Давай бий!
I know the truth, Senua. You just have to submit to me.
Ти мусиш просто підко- підкоритися мені.
Let me mold, shape you.
Дай мені тебе звільнити. <clears throat> Зліпити, дати тобі форму, наділити тебе силою.
Be my daughter again.
Стоп, а куди йти? Сюди? Да.
It's time to give up, child.
Сюди. Уже час здатися, дитино, полегшити цей край.
Leave this land.
No.
Ні.
What you did to me, I see here.
Що ти зі мною зробив, я бачу. Те, що ти зі мною зробив, я бачу те тут.
They are cowed like I was. Lost like I was.
Вони розгублені, як і я.
Believing what they're told.
Вірять у те, що їм кажуть.
Sacrifices. Spilling blood for a lie.
Життя пролите крові за брехню.
Speak the truth.
Так, сюди, значить. Я правильно йду? Чи ні? Не знаю, дорога сюди йде. Стоп, я прийшов назад. Ні-ні-ні-ні, не сюди. Так, а куди?
Звідси я прийшов. Це за капець якийсь. Куди?
You will never find your way through this nightmare.
А, сюди не можна. А куди можна?
There is always a way.
Завжди знайдеться вихід. Так, сюди ні, сюди не можна. Куди можна? Ну, я ж сюди йшов.
It's time to give up, child.
Уже час, це, це вже читав.
Leave this land.
No. What you did to me, I see it here. They are cowed like I was.
Це все я читав.
Lost like I was. Believing what they're told. Sacrifices. Spilling blood for a lie.
I speak the truth.
А, от що треба було зробити. Зараз хтось тут буде.
We must cleanse our sins with sacrifice.
Це її матір, походу.
It is the way of the gods. Your mother sinned
Чи вона сама?
and was sacrificed,
Я вже щось і не можу розібрати, якщо чесно.
and the people prospered
Народ процвітав.
until you came back, bringing sin with you.
Поки ти не повернулась. Перенісши з собою гріх.
The gods cannot be killed.
Богів не можна вбити.
All we can do is placate them,
Усе, що можна вдіяти, вмилостивити їх.
slake their thirst with blood and fire.
Зупинись. Вмивати їхню спрагу кров'ю та щось там чимось ще. Це вона сама.
I see through your darkness now.
Тепер я бачу крізь твою темряву.
I see through your lies.
Я бачу наскрізь твою брехню.
I will show them how to see as I do.
І покажу, як бачити та як я.
I will not appease your gods.
Я не буду задобрювати твоїх богів.
I will destroy them.
Я їх знищу.
Lies, Senua.
Отак то.
Father's lies. Remember, he tried to hold you down in the darkness.
Darkness.
Told you there was no way out.
You, but you fought back.
You were strong.
Maybe you can fight back now.
She can fight back.
She can.
Maybe there is a way to pull through.
There is always a way to pull through the darkness.
The darkness.
To kill the giant.
She will find a way.
О, ці теж тут.
She is strong. She is stronger than this.
You can kill their gods.
She knows the truth.
Я думав, де вони поділись.
She sees it now. Tell him.
You are wrong, Fargrimr. The giants, they can be killed.
Ти помиляєшся, Фанврія, їх можна...
There is a way.
Велети їх можна вбити.
I'm not sure I believe that.
Мені і мало це віриться.
But I think if anyone can find a way,
Але я думаю, що якщо хтось є, може знайти спосіб, то це ти.
He knows we are special.
Before, when I rescued you, you were waiting for me.
Раніше, коли я врятував тебе, ти сказав, що чекав на мене.
But I'd never met you.
Але я ніколи не зустрічав тебе.
They see inside you.
well, I knew someone would come.
Я знав, що хтось прийде.
Somebody different.
Хтось інший.
Different.
Somebody with the ability to look at the world and see what might be,
Хтось, хто вміє дивитись на світ і бачити
You are special.
what is.
те, що, що може бути, а не те, що є.
And that is you.
She's just like the others.
І це ти.
No, she is special.
I've seen you listening to the voices of Geir,
Я бачив, як ти слухаєш голоси Вердіна і Гардіра, як ми, які ми не можемо почути.
Gandir.
How does he know about us?
You have the ability.
Ти можеш зазирати потойбіччя.
You are a Seiðkona, a seer, whether you know it yet.
Ти Сейд Кона, провидиця, розумієш ти це чи ні?
Seer.
What is this he speaks of?
Do you know, Senua?
Вона провидиця ще?
Do you know this is you?
Блін, це да.
Illtauga.
Where does she go when the sun is up?
Де вона дівається, коли сонце сходить?
She brings suffering to everyone.
A monster.
She hides down there,
Вона ховається там, під скелею.
the cover of the cliff. She's there most days, just staring
Вона там майже щодня просто стоїть поруч і чекає, коли ми
to slip.
Constant fear.
They are waiting to
She cannot
послизнемось.
die.
approach you down there in the shadows. You don't stand a chance.
Але підійти до неї в тебе немає жодного шансу.
And she won't come out until it's night.
Вона не вийде, поки не стемніє.
You have to do something. This is why you have been called here, Senua.
They shouldn't live in fear.
He knows. Listen to him.
Have you heard of the hidden folk?
Hidden folk.
Ти з...
The hidden folk.
Yeah.
Have you heard of
Прихований народ?
The secret people, powerful.
Так, таємні люди, могутні, відсторонені.
One of them were gods or something like, but now they hide themselves in the earth.
Колись вони були богами або кимось на кшталт богів, а тепер ховаються під землею.
Even the giants steer clear.
Навіть велети тримаються.
If the giants fear them, they must They Will they help us?
Якщо велети бояться їх, то прихований народ повинен знати, як їх здолати. Вони їм допоможуть.
<laughs> They have no love for men.
Ну вони не люблять людей.
And whatever ties we have weaved from heartbreak and despair.
Будь-які наші зв'язки будуть зіткнені з душ... душ... Блін, я не можу прочитати нормально.
I did consume their bitter bread, just once.
Хоча я куштував їхній гіркий хліб лише раз.
And they did grant me what I sought.
So it is not impossible.
Вони дали мені те, чого я прагнув.
<laughs> They will.
Вони, вони влаштують тобі випробування.
They will test you.
Tested before.
They might even try to kill you.
Вони можуть навіть спробувати вбити тебе.
If you win their favor, they might give you what you seek.
А якщо завоювати їхню прихильність, то вони можуть дати те, чого ти прагнеш.
Where can I find them?
Де ти, де їх знайти?
I see.
There's a rock close to here where they are said to live.
Тут неподалік є скеля, де вони нібито живуть.
Its entrance
Світ прихований, але ти можеш його знайти.
Find it.
They want you to?
Якщо вони захочуть, ти впораєшся.
I will find it.
Я знайду.
We might die down there.
No.
We could die trying to find them.
They will give us what we seek.
They are dangerous.
А де цей?
But they will help us.
Другий.
We will make them.
Де він? Ми ж його, ну, лишився ж.
They know things. They can see things. They can hear things.
They are the ones that pulled us here. They are the feeling that brought us here.
А що тут?
They will save everyone from death.
Що це за знак?
They will show you how to end the giants.
They will save you. But be careful.
No more sacrifices.
Be careful, Senua.
Це мені сюди залазити? Топа як. А дати не можу. Все. Давай, давай, давай. Може, обеліск якийсь знайдемо. Пішли, як то кажуть. Так, не бачу нічого. Обелісків не бачу.
Has been chosen.
Її обрано.
All the lost ones.
Всі загублені.
Only she can save them. All the people here dying in this nightmare.
Всі люди, які гинуть в цьому кошмарі.
Only she can set them free.
Тільки вона може їх звільнити.
And she's running out of time.
І час бігає.
Every day that dies, every sun that sets, another loses their life.
З днем, який згасає, ще хтось втрачає життя.
Light fading from their eyes and name cast away on the wind.
Ім'я відносить вітер.
And soon the sun will set for good.
Як вода класно зроблена, йоме. Да, такої води ще я не бачу. Це мені йти отуди. І там будуть якісь випробування. А це що за? Що це таке? Стоп. Тут що? Може, якийсь обеліск?
What is it?
Something here needs to be done.
What is it?
Чи це вже випробування?
I never told you they are hidden. The hidden ones, the hidden folk.
Куди ти не можеш вилізти? Добре, а нам не сюди. Нам от туди.
Where?
There, not just another stone.
No.
Something special.
Бери.
It isn't.
Якесь яблуко Едему з Assassin's Creed, якщо чесно, по виду. Так куди? Ти сюди йти, да? Да, йти сюди.
Find the other offering. They can hear us.
We cannot hear.
Так, але треба ще одне. Треба ще одне. А де воно?
Look, Senua.
Dead bodies.
А воно ось.
Bodies.
Will she fail this test?
Я ж виберусь назад разом з ним.
They are listening.
Watching.
Ні? Ну, мушу. Мушу. А де я там класти ось його? Так і що буде? Думала бачити, як воно є.
You have passed this test, Senua, but there will be more.
There's always more.
Отуди йти, да?
She is strong enough.
You will not die like the others before.
А тут що?
You will survive this.
Fargrimr knew.
He could see her.
See what she really is.
Туди йти, да. Ось йти отуди.
He knows about us.
He can hear us as well.
He doesn't hate her.
Hate us.
Not like the others.
He accepts her, accepts us.
He knows
А де обеліск, я не знаю. Я жодного обеліска не бачу. Якби вони хоча б якось підсвічувалися б. Тож ні. А куди мені тепер йти? Напевно, сюди?
They are hiding from her.
They want more from us.
The next test.
Ну, по-моєму, обеліск, ні? Що мені здається?
There.
Це не обеліск.
See what is hidden.
Тут так само будуть випробування, коротше. Я не знаю, чи воно тут збереже мене, сподіваюся, що так. Я думаю, що це вже варто було б продовжити наступному, наступного разу. Тому на цьому я зупиняюсь. Усім дякую за перегляд. Можете підтримати, підписатись, поширити, прокоментувати, лайкнути. До наступної серії.